Є стан, який переживали мільйони людей по всьому світу. Стан, про який не прийнято говорити вголос, але який залишає дуже глибоке відчуття. Ти прокидаєшся, але тіло – ні. Твої очі відкриті, ти усвідомлюєш усе навколо, та не можеш поворухнути ані пальцем. І здається, що ти застряг між двома світами. Це називається сонний параліч. І хоч він виглядає як щось містичне, насправді це дуже цікавий стан, у якому переплітаються і наука, і психіка, і підсвідомість. Щоби зрозуміти його, потрібно знати одне. Під час фази швидкого сну, рем сну, тіло паралізовується природним шляхом. Це потрібно, щоб ти не повторював рухи, які бачиш у сні. Мозок активний, тіло вимкнене. Сонний параліч трапляється тоді, коли свідомість прокидається раніше, а тіло ще ні. Наука називає це дисоціацією фаз сну. І ось чому все здається таким реальним. У цей момент мозок частково продовжує бачити сни, бо центр, відповідальний за фантазії та образи, активний, а частина, яка відповідає за контроль руху, ще спить. Тому образи підсвідомості накладаються на реальність так, ніби вони відбуваються прямо у твоїй кімнаті. Вчені кажуть, що саме тому люди бачать тіні, чують кроки або відчувають чиюсь присутність. Це не щось зовнішнє, це внутрішнє. Суміш недопрожитих страхів, пригнічених емоцій і фрагментів сновидіння. Але чому в одних людей це буває частіше, а в інших ні? Наука вже давно знає відповіді. Хронічна нестача сну. Порушений цикл сну різко збільшує ризик сонного паралічу. Стрес та емоційне виснаження. Мозок буквально залипає між фазами сну через перенапруження. Неправильна поза сну. Найчастіше це трапляється, коли людина спить на спині. Тривала тривога або депресивний стан. Надмірна активність мозку вночі заважає тілу вимикатися рівномірно. Генетична схильність. Дослідження показали, що цей стан частіше зустрічається у сім'ях, де один із родичів теж його переживав. Але навіть попри всі ці наукові пояснення, сонний параліч – це завжди більше, ніж фізіологія. Він схожий на розмову із тінню власного розуму. Ті образи, які ти бачиш, це не монстри. Це ті частини тебе, які ти не хочеш бачити вдень. Це страхи, які ти довго ігнорував. Це напруга, яку тіло більше не може тримати. Важливо зрозуміти, сонний параліч не приходить, щоб тебе налякати. Він приходить, щоб привернути увагу. Щоб сказати: ти виснажений, ти перенапружений, ти поранився там, де думав, що вже все загоєно. Послухай себе. І що цікаво, як тільки ти перестаєш боротися з цим станом, він стає м'яким. Тіло повертає контроль, свідомість заспокоюється, і межа між реальністю та сном знову стає чіткою.
Сонний параліч – це не про те, що ти в пастці, це про те, що твоя підсвідомість нарешті говорить. Вона каже: тобі потрібен відпочинок, тобі потрібне тепло, тобі потрібен спокій. І якщо ти почуєш цей сигнал, страх зникне. А залишиться тільки розуміння – ти не між світами, ти не безпомічний, ти просто зустрівся з собою. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи і тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.